Капітане, вам не здається, що ми відійшли від канонів?
Ах, ти правий. Раніше ми розповідали смішні вигадки, а зараз стали як шкільна програма.
Корисні та повчальні?
Ні, скучні та душні. Наступного разу, коли прийде наш кислявий, треба розповісти йому якусь вигадку, щоб він хоча б посміхнувся. О, ти тут, не чекав тебе так скоро. Ну що ж, думаю, тобі буде цікаво почути про справжнє тріо монстрів Мугівар. Сідай, сідай. Під тиском фанатів та так називаємих One Piece фахів більш вважають канонічним тріо монстрів Мугівар саме Санджі, Зоро та Луфі. І це часткова правда, потім тільки дізнаєшся чому. Привіт, кислявий, мене звати Wars. Маю попередити, все, що ти тут почуєш, це чисті факти і нічого крім фактів. Мої слова можна та треба сприймати як слова самого Оди. З цим розібрались? Погнали. А найслабший серед найсильніших це Ререно Зоро. Мечник команди Мугівар. Зоро завжди та усюди був сильніше Луфі. Геніальність Ререно нам показали ще в Алабасті. Тільки згадайте, що Луфі навчився використовувати хакі тільки після навчання у Рейлі. Зоро навчився різати метали, а знаєш, вивчив волю озброєння ще в Алабасті. Хакі спостереження пф, та постійно. Ухиляння від ножів, ухиляння від променів світла. Та боже, цей список може перераховувати вічно. Та навіть володінні королівської хакі, не будучи обдарований з народження, не будучи обраним, він пробуджує її в собі, коли треба врятувати баласт в вигляді капітана. Коли він ріже Кайдо, Кайдо сам це підмічає, каже, ти що, володієш королівською волею? І не просто королівською волею, а саме покриттям королівської хакі. Ви хоча б розумієте, наскільки геніальний Ререно. Це трошки, але раніше самого Луфі. І недалеко не відходячи від Кайдо, нагадаю, Зоро єдиний, хто зміг поранити Кайдо на криші Онігашими. Єдиний, хто зміг його порізати. Ніхто, окрім нього, і більше нього. Зелений сам відбив атаку двох йонків, що майже зламала всі його кістки. Мечник проявив себе, поки всі інші були лише баластом. Два імператора моря боялись Зоро. По-справжньому боялись. І про те, що він в такому стані переміг найбільшу прочку версу світу One Piece в вигляді Кінга, я навіть мовчу. Зоро сильніше будь-кого з канонічних тріо монстрів. І не треба його більше недооцінювати.
Капітане, мені здається, ви трохи завелись.
Ні, ну бляха, ти бачив? Вони кажуть, що Зоро з Санджі рівні. Боже, хто може бути таким дурним? Ти запитаєш, хто ж може бути потужнішим за такого монстра? Хто може бути набагато сильнішим за Зоро? Я відкрию для тебе завісу цієї таємниці.